Друзі, привіт! Я вирішила почати новий влог саме зараз. Сьогодні понеділок, і в мене справи по дому. І хочу з вами трошки поділитись, що у мене сьогодні буде. І також поділюся з вами, що, що ми купили до школи малому. Трошки пізніше також покажу. Давно я не знімала влоги, відео взагалі. Що вам сказати? Це життя. Але зараз в мене з'явилось якесь таке бажання зняти нове відео, тому запрошую до перегляду. Буду поступово ділитись. В мене зараз тут е, сушиться білизна, вона вже вся висохла, речі, і мені потрібно це все зняти, розібрати і по місцях порозкладати. <laughs> Тому зараз я буду цим займатися. Роблю я це для того, щоб попрати білизну. Там потрібне місце на сушилці, тому зараз запускаю одразу прання і йду збирати речі сухі. До речі, білизну перу завжди на дев'яносто градусів, щоб воно там гарненько все попралося. І дві години буде це йти. Все, я розібрала всі речі, які тут були, і підготувала до постільної білизни. І вже вивішу сюди, вона буде сохнути, коли попрається, коли попереться. А зараз я йду на кухню, і в мене сьогодні по плану прибирання на кухні. Хочу помити плиту і духовку. І потім, якщо залишаться сили, щось зробити з цим стілажиком. Але це не точно, подивимось, як буде. Ось, зараз буду мити плиту. Вона така доволі засрана зараз. І хочу, буду, зі, буду із засобом вимивати від жиру. Друзі, я нарешті закінчила. Я так увлеклась, що навіть нічого не знімала посеред процесу. Але я вимила ось тут, знімала цю скло, там внутрі все теж помила, тут все помила.
Виглядає чисто. І насправді і я задоволена результатом. Дуже чистенько в мене вийшло відмити її. Вона не була прям занадто брудна, але була вже така трошки засрана. Ось. Десь майже дві години в мене на все це пішло. І зараз я голодна, хочу їсти. Тому зі стелажем трошки почекаю, подивлюсь, як після їжі. Якщо буде настрій, то зроблю прибирання і там. Але подивимось. Зараз їсти. Хочу показати вам, що ми купили до школи Данічки. Це наш перший досвід, і він йде в нульовий клас. Трошки хвилююче, і я ще не знаю точно, що там буде потрібно. Я взяла мінімум речей, і вже в класі, коли вони підуть у перший день учбовий, підуть у свій клас, коли ми дізнаємось, що це буде за клас, яка вчителька, там вже на місці нам видадуть списки, що потрібно купляти в школу. Ось. Тому зараз такий мінімум-мінімум, тому що в кожному класі, в кожній школі є свої правила, є свої, своя форма, не знаю, матеріали свої, і вони самі видають цей список, тому заздалегідь нічого не беру, тому що, скоріш за все, прийдеться перекупляти на те, що потрібно. Ось, і зараз хочу з вами поділитися, що я взяла мінімально, можливо, навіть багато рубашок взяла, але подивимось. Не знаю, це перший досвід. Це перший досвід, і я хвилююся. І зараз по порядку вам покажу швиденько, сподіваюсь. Бутилочку для води взяла. Ось таку, звичайну якась. Даня її може спокійно відкривати, закривати. І, в принципі, це головний критерій <laughs> відбору був. Далі, зараз звідси почну. Ось такий ланчбокс, тому що їх кормити в школі не будуть. І я буду йому щось із собою класти. Тут навіть є в наборі виделка з ложечкою. І ось такий тут розділ є, маленький і великий. І я думаю, що цей механізм він легко буде відчиняти і зачиняти.
Далі. Е, просто прості олівці. Тут резинка і, як воно називається, і точилка. Не знаю, які там йому знадобляться, але мінімум купила із цього, із канцтоварів. Це ось такий набор олівців і ручки сині. Взяла автоматичний, щоб йому було зручно, типу, щелкнув і пише, напевно. А просто, щоб він перший день пішов хоч з чимось. І один зошит взяла. Ось такий, бо, скоріш за все, він навіть йому не знадобиться, а знадобляться якісь спеціальні зошити, які нам скажуть купляти або там будуть видавати. Давайте далі. Ось такий рюкзачок. Тут декілька відділів. Думаю, в нього все туди влізе, що потрібно для нульових класів. Не думаю, що вони багато будуть з собою носити, якщо будуть взагалі. І тут таке велике доволі відділення. Я сюди запихала, зараз вам покажу, пенал для олівців, ручок. Такий Майнкрафт. І тут мені сподобалося, що можна їх причепити на таку резиночку. Є ось така сітка, можна там, наприклад, ось цю стирачку сюди запихнути, точилку і сюди щось. Мені здається, це прикольно. Але на опиті вже будемо дивитись <laughs> потім. І е, ось такі пакети. Це я вже на касі побачила для ланч боксу. Не знаю, можливо, буду бутербродики робити, скоріш за все, щоб сюди складати. Досвіду немає і ще нічого не знаю. Ось, і ось цей рюкзачок так виглядає. Тут доволі така плотна спинка, є е, отражателі. Ось. І з такими динозавриками. Даня його поміряв, йому сподобалось, трошечки йому завеликий, але йому сподобалось дуже. І відділ навіть для водички, ну, як, напевно, звичайні рюкзачки. І тут у цьому пакеті трошки одежі. Не купляла багато, але мені здається, все одно забагато рубашок я взяла.
Зараз покажу. Тут набор носочків. Тут сім пар, якраз буде йому на тиждень на школу. Щоб кожен день міняв. Тут сині, такі нейтральні кольори, чорний, синій і сірий. І високі. Що там у нас далі? А, ось така біла, типу поло, але з довгим рукавчиком. Ми міряли там на місці, і йому там було шість і сім років. Йому якось свободніше у сьомирічному <laughs> розмірі. Тому взяли такі. Я думаю, біленьке не пропаде, але дуже сподіваюсь, хоча б кілька разів, якщо це не їх форма, <laughs> якщо там скажуть сині, наприклад, хоча б на, на початок школи і на кінець школи він вдягне. Також е- купила ось такі рубашечки біленькі з довгим рукавчиком і під штанці. Штанці в нього є, штанці в нього є, тому не купляли, а ось рубашок не було. І думаю, що йому вистачить. Я сподіваюся, що все буде підходящим під форму школи. І така друга, точно така сама біла рубашка. Так, і все. В принципі, це все, що ми купили. Ну що, <laughs> хатні справи я зробила. Стілаж я не розбирала, тому що швиденько постараюсь вам розповісти. Стілаж я вже сьогодні не мила, тому що мені написала сімейний доктор, і ми терміново поїхали до неї на прийом із малим. В нього там є деякі проблеми, і ми зараз наблюдаємось. Ось, і тому потрібно було просто зібратись і поїхати. Потім після доктора ми прийшли додому, вже поїв синочок, він був голодний, він не встиг навіть пообідати. Ось, і потім ми зустрілися з його друг, другом, і він гуляє зараз на майданчику. І, в принципі, ось такий вечір у нас тут на прогулянці. Ганяє зараз на самокаті, круги наворачує, щоб гарно спалось. <laughs> Ну, а в нас трошечки похолодало декілька днів. Декілька днів буде прохолодно. І потім знову потепліше. І ще будуть такі літні е, дні. Чекаємо на них. Можливо, вже від завтра буде трошки тепліше. А зараз, я не знаю, градусів сімнадцять може. Ну так, прохолодненько.